Хизування так званим сувеніром з АТО під час чаркування завершилося для волинянина вибухом і судом. Його обвинувачували одразу за кількома статтями: незаконне виготовлення бойових припасів і завершений замах на умисне вбивство. Мовляв, він кинув у тещу гранатою і сталося б непоправне, якби та вчасно не сховалася у хаті. Ковельський міськрайонний суд засудив чоловіка умовно лише за першою статтею виготовлення боєприпасів. Одначе тепер у Волинському апеляційному суді прокурори доводять, зять таки хотів вкоротити віку своїй тещі.
Волинянин Юрій Ткачук майже вісім років був в АТО. По дорозі додому в потязі його побратими на згадку подарували гранату. Як він стверджує, вона була не бойова, перероблена в сувенірну. Тож вже вдома під час спільного застілля зі швагром Сергієм вирішив останньому показати її.
Їхав в поїзді за то. І з хлопцями сиділи, вони мені дали, типу, що вона там була кольорова. Ну, вона ж типу, була не бойова, тільки сам той запал, що був в неї, типу, ну, робочий. І сиділи з швагром, пили, пили. <laughs> Я йому показував. І, коротше, відкручував цього запала, видірнув кольцо. Кажу, ньому йде принеси проволоки, бо кажу, ну, щоб я знаю, що запал сам то може пам'ятати, але що там нічого так не бахне. Він то може там пальця відірвати. І він пішов, заснув, я ждав, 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 ждав. Пішов на двір, кажу, покличте Сережу, щоб має там проволоку винести. І сидів, вона пішла, і все. Сижу, сижу, а пальці терпів, я тако кинув перед собою. Перед собою кинули? Перед собою, ну, бо я знаю, що вона типу, не взірветься нічого. І вона її побахнула. Ну.
Чоловік додає, чаркували на подвір'ї дружини, яке сусідствує з тещиним. І гранату він відкинув в сторону двору останньої. Але копів викликала дружина. В результаті Юрій Ткачук потрапив на лаву підсудних, де його судили одразу за двома статтями – незаконне виготовлення бойових припасів і закінчений замах на умисне вбивство тещі. Сторона обвинувачення стверджувала, мовляв, для цього він мав мотив. Таїв на неї образу, тож і кинув поруч неї гранату, але потерпіла встигла заховатись в хату, а тому і вціліла. Одначе Ковельський міськрайонний суд присудив чоловікові чотири роки умовно за незаконне виготовлення бойових припасів. Бо ж дійшли висновку, що замаху на вбивство таки не було.
Потерпіла особа два жодного разу ні під час слідчого експерименту, ні у судовому засіданні категорично не заявила, що вона ховалася від вибуху гранати в будинку, як це зазначено в обвинуваченні. В той же час вона постійно стверджувала, що коли особа один кинув гранату, в дворі нікого, крім нього, не було.
Натомість прокурор не погоджується з таким вироком і подав апеляцію, наполягаючи на тому, що замах на умисне вбивство таки був, тож тепер оскаржує вирок суду першої інстанції. Сам обвинувачений Юрій Ткачук з цією статтею не погоджується, запевняє, з тещою, хоча раніше і не спілкувались, але й думки позбавляти її життя ніколи не мав.
Це все. Але так і подумав. Те, що ж нічого там не кидала такого. Ні, ні. Вона каже,
Тим паче зараз, навпаки, стосунки з рідними покращились. А як з тещою після цього? От зараз ідуть суди, як вас відносини?
нормально. <laughs> Нічого, не свариться, наоборот, каже, нічого не роби, бо я ж в аварію попав півтора місяця назад десь. Тут лежав там в реанімації, потім вже так випустили додому. Ще не можна нічого типу, робити важкого.
Чоловік зізнається, дуже шкодує за цей вчинок, бо через безглузду витівку на нетверезу голову тепер має купу проблем із законом, рік потраченого часу у СІЗО, умовне покарання і звинувачення в замаху на умисне вбивство. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.